Я в житті не катався. Це був перший раз, коли я взагалі з'їхав з гори на лижах, ну, на адаптованих лижах. І емоції неймовірні. Це круто. Коли є можливість навіть після поранення із ампутаціями кататися на горах. Це
Я тебе спереді, тебе ззаді, добре?
важко керувати. Ну, ще не зрозуміло, як правильно повертати, керувати. Інструктор багато всього розповідав. А сподобалось все. <laughs> Ну, адреналін, екстрим. Це круто, мені це подобається і подобалось завжди.
Як і морально, так і психологічний стан, воно, ну, дуже покращує. Ти перестаєш там думати про свої проблеми, перестаєш забувати, що ти без ніг, бо, знаєте, ну, не все ти можеш робити без ніг, але вже здається, що все ти можеш робити без ніг.
Форма. Со сторони Італії вона червіна, а зі сторони.
Зараз ми опрацьовуємо взагалі розширення навчання для тренерів з адаптивних видів спорту, тому що це стане для нас новою нормою. Такі тренери, такі фахівці потрібні будуть умовно, ну, навіть не в кожному місті, а бажано в кожному спортивному залі. І це стосується не лише ветеранів, а і цивільних людей, тому що війна, на жаль, не береже нікого.